З чого починається розробка настільної гри? Що, що, ви, що є якоюсь такою відправною точкою?
Ідея.
Ідея. Так. А яка саме ідея? Чи ви в настільні ігри взагалі граєте?
Так.
Ага. Ми можемо спочатку мати ідею, як ми будемо грати, а потім вже про що, або навіть взагалі може бути гра ні про що. Є таке поняття, як абстракт. Гра, яка просто реалізує якісь математичні принципи, тобто має чисту механіку. Неважливо, про що вона, вона не має ніякої теми. Але той же абстракт може перетворитися на щось тематичне. Оце теж абстрактна гра, але вона про острів Мурано і про так зване венеційське скло. Будь-яка гра в основі має якусь абстрактну механіку. Але щоб підібрати, ну, тему під цю механіку, часто це буває складно. Звужуйте тему, знайдіть щось, що вам, вам цікаво. Подивіться, які проблеми є в цій темі, які цікаві штуки, які виклики. І спробуйте подумати, як це може бути реалізовано в грі.